Дивився хтось фільм «Піймай мене, якщо зможеш» з Леонардо Ді Капріо?
О, я дивився.
Я, кстати, дивився.
От перед вами Леонардо слеш Юра Коломієць. В третьому курсі я зрозумів, що вчитись не обов'язково, і почав займатися іншими цікавими справами. Чи мене дуже багато назбиралося з часом оцих бігунків, що треба перездачі ходити, перездавати, і назбиралося якраз з викладачами, до яких я не дуже любив і не хотів ходити перездавати. Я подумав, що треба ж якось вирішити цю ситуацію. Я думаю, ну, можливо, піти старими методами, взяти коньячок, піти провести час, або підробити документи. І... <laughs> О, ей!
Ого!
Але дивіться, я детально підійшов до цього питання. Для початку я визначив, хто з викладачів неуважний. Я перед ними представлявся різними іменами. Вони казали, типу, так, хто хоче відповідати? Я такий кажу, я, як тебе там? Я кажу, Василь.
Леонардо.
<laughs> Леонардо.
Леонардо.
Вони такі, а, давай, наступний раз ти називав якесь інше ім'я, і якщо я бачив, що...
Том Хенкс! Другий раз.
<laughs> Коротше, якщо я бачив, що вони не помічають, я такий, о, тут може щось прокатити. Потім я знайшов на, у нас на потоці чувака, який художник. І подумав, художник, він ж може не тільки малювати, а вміє копіювати. І я знайшов художника, який вміє переробляти підписи. І зробив собі так декілька бігуночків. У мене це спрацювало. І ця слава розійшлась швидко по університету. Тому що всі до мене почали підходити і такі, Юрчику, я чув, що ти можеш... <laughs> Ти можеш перетворити десять перездач на нуль?
Ось, Юр.
Вони, е, викладачі, не помічали.
Ні.
Тобто ви робили оце все, і він такий, а хто це був? Це був Микола чи хто це?
Леонардо, я не пам'ятаю.
В цьому фішка, я завжди приходив в якійсь формі, потім міняв, знаєш, очки знімав, фуражку, і вони не могли запам'ятати.
Я Кларк Кент, як Супермен, знаєте?
Да, да.
Вдів окуляри і типа не ясно, що це Супермен.
І, коротше,
Ну-ну.
ну от, дивись.
Що? Хто це? Хто це? Ігор? Леонардо? Хто ти?
Добрий день. Фішка в тому, що це прокатувало якраз через те, що я ем, нормальну кількість. Я, типу, такий приходив на одну перездачу, показувався, перездавав її, а паралельно ще три собі дописував. Тобто задатки корупціонера імеються. Вот. Але я пішов чесним шляхом. В стендап. <laughs> Тут нема грошей, тут нема що красть.